двісті двадцять дев'ята доба повномасштабної війни Росії проти України. Росія завдала масованого ракетного удару по території України. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше одинадцять важливих інфраструктурних об'єктів. Частина областей знеструмлені. Під прицілом опинилися енергооб'єкти по всій Україні. Внаслідок удару у центрі Києва загинуло щонайменше п'ятеро цивільних людей, понад двадцятеро поранено. Було пошкоджено корпуси інституту імені Шевченка, будівлі кількох музеїв, пішохідний міст у центрі Києва, дитячий майданчик в парку Шевченка, а також будівлю пасажирського вокзалу і бізнес-центр. Щонайменше четверо людей загинуло та дев'ятнадцятеро були поранені унаслідок ракетної атаки на Дніпропетровщину. Росія скерувала на область більше як десять ракет, чотири із них збила протиповітряна оборона. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний повідомив, що десятого жовтня за декілька годин російський агресор випустив по Україні вісімдесят три ракети, сорок п'ять були збиті протиповітряною обороною. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Озарянівка, Кам'янка, Первомайське та Невельське. Противник продовжує обстріли і на лінії фронту. За повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни стріляли в районах населених пунктів Червона Зоря, Ветеринарне, Малі Проходи, Вовчанськ, Кам'янка, Дворічна та інших. На Краматорському напрямку, намагаючись стримати просування українських військ у напрямку населеного пункту Сватове, ворог підірвав залізничний та автомобільний мостові переїзди. Окупанти завдали ударів уздовж усієї лінії зіткнення, зокрема в районах населених пунктів Першотравневе, Сіверськ, Макіївка, Новоєгорівка, Стельмахівка, Терни, Торське та Зарічне. На Бахмутському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Роздолівка, Серебрянка, Білогорівка, Верхньокам'янське та інших. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Водяне, Первомайське, Піски, Красногорівка та Мар'їнка. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Вугледар, Новопіль, Шахтарське, Малі Щербаки, Велика Новосілка, Малинівка та Мала Токмачка. На Південно-Бузькому напрямку зафіксовано ворожі обстріли в районах понад двадцяти п'яти населених пунктів вздовж усієї лінії зіткнення. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала двадцять чотири удари. Підтверджено ураження двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки противника. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше шістдесяти двох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.